І зараз з нами на телефонному зв'язку є протоієрей Української православної церкви Віктор Земляний. Отець Віктор, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, де зараз хода і як взагалі, як воно в дорозі, і коли будете вже до Києва підходити?
Слава Богу, доброго вечора. Хресний хід зараз знаходиться в Макарівському районі в селі Колонщина. О 4-й годині ми прибули. Настрій дуже, дуже піднесений, молитовний, духовний. Люди всі радісні, незважаючи на те, що дуже важку дорогу пройшли, а таких людей, які йшли з самого Почаєва по нашому напрямку, більше тисячі людей. Були такі, що на день-два відставали, але потім все ж таки підліковували свої мозолі да й назад приєднувалися до хресного ходу. А загалом тільки величезна радість і піднесення від того, що люди настільки з великою любов'ю і теплом зустрічають хресний хід, зустрічають ті самі бійці АТО, та сама 95-та бригада, так звані кіборги, яких назвав народ України, які обороняли наш Донецький аеропорт. Вони пройшли з нами по Житомирщині. Це було теж дуже, так знаєте, чуттєво, тому що дійсно люди, які бачили війну, а хресний хід за мир, і вони теж хочуть миру. Звісно, мир треба здобувати величезною працею, хто як може. А от віруючі люди, які не можуть, наприклад, йти на фронт, ті самі бабусі, жіночки з діточками, які йдуть, молоді люди, вони вкладають свій якийсь вклад в те, щоб на нашій землі, на нашій Україні нарешті був мир.
А скажіть, будь ласка, вам відомо, що ну, от біля Києва там збираються представники ОУН, кажуть, що щоб не допустити ходу в Київ. Чи вже думали, що будете робити в цій ситуації?
Ми їх теж любимо. Це наші брати і сестри. Це сьогодні їхні такі погляди. Вони мають на це повне право, якщо вони так думають. Але так само і ми маємо право пройти хресним ходом по своїй землі. Ми теж громадяни України з паспортами українськими. Я сам особисто був декілька разів в АТО, був біля Донецького аеропорта, маю відзнаки від 3-го окремого танкового батальйону, комбат Скиба. У нас є дуже багато патріотів. Ми такі самі патріоти, як і вони. Просто людей, можливо, десь трішечки ввели в оману, політична ситуація, знаєте, нагнітається. Я бачив очі тих пікетувальників, які, наприклад, В Житомирі пікетували. І коли біля нас йшли кіборги, вони їх побачили. Ну, вони відступили назад. Просто відступили назад. Декілька було таких нерозумних, які щось вигукували. Але ми їх прощаємо, ми їх теж любимо. І ми будемо йти. А все далі в Божих руках. Знаєте, колись є така притча, один чоловік хотів одного мудрого старця поставити в незручне становище. І думає, зловлю метелика, потримаю його в руках і спитаю старця: старець, скажи, будь ласка, метелик живий? Якщо старець скаже, що метелик живий, легенько прижму, і він помре. Якщо скаже, що навпаки мертвий, відкрию руки і випорхне. І коли він пішов до старця з цим питанням, старець на нього подивився з любов'ю, терпінням і каже: знаєш, брат, все в твоїх руках. Так само все в руках цих людей, які пікетують. Це їхнє право, їхня воля. Можуть пікетувати, побачать, що йдуть дійсно мирні люди, хай приєднуються з нами, йдуть і будемо разом молитися за мир в Україні.